Ну, от мер Куп'янська здав місто росіянам, так? І потім його там чи то вбили, чи то що там не зрозуміла далі його доля.
Да, а мер Харкова залишився працювати і
Це випадковість чи закономірність?
Я не знаю, треба в нього запитати. Для нього це випадковість чи закономірність. Ну, для мене було важливо, що харківська влада залишилася, обласна, міська, і що вони працювали, і не було цих якихось спроб домовлятися з агресором, виходити з квітами. Ну, для нас, ми ж тут з першого дня були повномасштабки. Ми ж нікуди не зникали, ми працювали як волонтери, і дуже важливо було, що місто працює. Дуже важливо було, що можна було звернутися до того ж таки Терехова про щось там. Я, наприклад, пам'ятаю, ну, ми постійно за чимось звертаємося, але пам'ятаю, коли місто обстрілили дуже сильно в перші тижні. Тут просто літаки літали і спадали бомби. І я звернувся до Терехова, попросив накрити пам'ятник Шевченку. Це наш знаменитий пам'ятник, щоб його не пошкодили. Він казав: да, зробимо. І не закрили, він досі стоїть закритий.